Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді ось такий цікавий налобник від компанії Armytek. Це Armytek Wizard C2 Pro Max на акумуляторі 21700. Ліхтар надав для огляду мій підписник Олександр з ніком EDC Device, за що йому величезне спасибі. Відразу скажу, друзі, що ліхтар мені не сподобався. Чому, я розкажу про це більш детально. А зараз давайте подивимося, що говорить нам виробник про цей ліхтар. 7 рівнів яскравості: 4000, 1300, 450, 150, 45, 7 і 0,6 люмен. Тобто вибір режимів доволі великий. Основні особливості ліхтаря: широкий кут освітлення в межах 110-150 градусів. А я це вважаю недоліком, друзі. Тут занадто широкий промінь для фасетчатої лінзи. Конструкція моделі така, що можна використовувати з акумуляторами двох типів 21700 або 18650. Ну, зрозуміло, що 18650 це якщо ви взяли там в запас, у вас є тільки такі акумулятори. Звичайно, що краще використовувати з таким уже ліхтарем, то 21700. І заряджається батарея з допомогою магнітного зарядного пристрою. Для повного заряду батареї потрібно 5 годин 20 хвилин. Струм заряду 1,5 ампера. Що я вам скажу, малувато вже. Зараз роблять більше на ліхтарях. Ліхтар належним чином захищений від короткого замикання. Мається на увазі також магнітний порт. Тому що можна випадково замкнути контакти, особливо на кришці, і тим самим замкнути. Але такого не буде, тому що є захист. Світлодіод використовується Cree XHP 72. Тривалість світіння в максимальному режимі 3 години 15 хвилин. Ну, зрозуміло, із степдауном. В мінімальному режимі 64 дні. Відстань дії променя до 114 метрів. Це при 4000, скажімо так, це не рекорд. Ширина променя від 110 до 150 градусів. Конусна тір-лінза, фасетчата лінза. Різні типи захисту. Захист від вологи і пилу IP68, тобто можна заглиблювати під воду. Заявлено більше 2 метрів, але зазвичай Armytek можна занурювати глибше, що не потрібно зовсім вам у звичайному користуванні. Ударостійкість витримує падіння з висоти до 10 метрів. Я вважаю таку заяву фейком, тому що навряд чи він витримає падіння з 10 метрів. Це, я вважаю, маркетинговий хід. Розміри 121,5 на 23,6 на 34,4 мм. Налобне кріплення, на жаль, Олександр мені не прислав, забув, видно, положити. Але я знаю, як воно виглядає. Там доволі зручне кріплення, але воно, я вам скажу, не компактне. Зараз я вам покажу, як можна зробити його компактним.
Можна, звичайно, друзі, закріпити ось таке саморобне кріплення, яке виготовити доволі неважко. І це буде значно краще, ніж його рідне кріплення. Ось подивіться, він в ньому добре повертається, стає туди з кліпсою і без проблем працює таким чином. Тобто ви зрозуміли, що із саморобним кріпленням він буде виглядати дещо менше. Ліхтар дуже великий і дуже масивний. Зараз давайте порівняю вам. Ну, це зрозуміло, що це на акумуляторі 18650 HM61 від Фенікса. Але все одно ви подивіться різницю. Вона просто величезна між цими ліхтарями. Це не ліхтар, це кастет. Він занадто великий навіть для такого формату. Тому що я тримав в руках Перун від Олайта, він виглядає менше. Хоча там теж акумулятор 21700. До анодування немає ніяких претензій. Анодування у Armytek завжди було шикарним. Воно, по-перше, завжди матове у них. І таке враження, що воно двохслойне, дуже міцне. Тут уже я бачу, Олександр десь його впустив і трішки покоцав. Але він, видно, добре його таки впустив. Що наступне, я вважаю тут недоліком. Раніше компанія заявляла також про заглиблення до 100 метрів чи до 10 метрів, я вже не згадаю своїх ліхтарів. За рахунок чого? Зараз я вам покажу. За рахунок ось таких от двох гумових ущільнювальних кілець. У чому недолік? Я вважаю такий водозахист надлишковим, він вам не потрібен, повірте мені. І тому, коли я використовував, я одне кільце знімав, тому що це не потрібно. І так легше тоді закручувати його, тому що закручувати вам доведеться його часто. По-перше, різьби тут не анодовані. І різьби, я вам скажу, низької якості. Бачите, ось тут. Тобто це, звичайно, кращі вони, ніж, скажімо, на якихось дешевих там ліхтарях з базару. Але вони, подивіться, на цю різьбу теж таке собі. Тут вона неякісніша навіть, чим тут. І це деяка деградація у Armytek, тому що раніше хоч різьби були більш якісні. І ще, я не знаю, як зараз, але раніше у Armytek дуже закисали. Тому що склад алюмінію був такий, що ці різьби дуже закисали, тому його доводилося дуже часто відкручувати. І оці гумки, вони зношувались. Це єдиний ліхтар. У мене був Wizard VR, той, що різнокольоровий. І ці гумові ущільнювальні кільця я міняв. Міняв і не раз міняв, тому що вони зношувались швидко. Можливо, з-за того, що дуже туго закручується. Не те, щоб якісь надзусилля до цього прикладати, але туго відкручується.
Його потрібно постійно змащувати. Я бачу, ця різьба у Олександра не закисла сильно. Можливо, він добре за нею доглядає, а можливо, вони таки поміняли склад алюмінію. Тому що раніше вони закисали, це просто жах якийсь. Тому вони був не контакт, доводилося розкручувати, прочищати оці різьби, прочищати оцю контактну частину. І щоб не бути голослівним, друзі, я вам покажу неанодовану різьбу від Surefire. Ось подивіться. Ця різьба не змащувалася ніколи. Тобто те, що було змащено ще з заводу, як бачите, так, вона має деякий наліт, але вона добре контактує. І подивіться на її якість. Бачите, так? Давайте порівняємо. Ви зрозуміли, що я маю на увазі? Якість різьби. Тут я показав саме Surefire, тому що у нього не анодована різьба. Якщо взяти різьбу того ж Фенікса, вона в рази краща за таку різьбу. До речі, у них раніше і оці контактні площадки були не позолочені. Зараз я бачу, і пружина позолочена. Те, що я бачу в глибині, друзі, це відсутність пружини, а просто контакт. Як бачите, тут стають акумулятори з плоским плюсом. Тому я думаю, що захист від переполюсовки тут електронний. До задньої пружини претензій немає. І до контактної площадки теж. Тому я думаю, що все-таки на рахунок контакта вони це виправили. Я не знаю, як зараз із складом алюмінію, але контактна площадка стала краще, а різьба стала гидка. І я надіюсь, що зараз не доводиться дуже часто сюди заглядати, щоб почистити цю різьбу. Можливо, вони хоч це виправили. Тоді наступне. Що було наступним недоліком такого ліхтаря? Це практична відсутність індикації батареї. Тобто там, коли він розряджався, щось там трошки помигував сам ліхтар, і таким чином сповіщав вас, що батарея сідає. А так як на ліхтарі є стабілізація, то доволі важко виявити саме цю просадку, тільки за рахунок індикації. Зараз зробили індикацію кнопки. Ну, ви скажете, так це ж добре. От зараз покажу вам індикація. Мигає зелений. Так? Бачите, так? Да? Зараз на батареї 3,7 вольта. Мигає зеленим. Ельф зараз розряджений до 3,4 вольта. Дивимося, така ж сама індикація.
Мигає зеленим. Я думаю, ви зрозуміли посил. Тобто тут індикація якась незрозуміла. Тобто 3,4 вольта у цьому ельфі, і він все ще показує зеленим вогником. Що тут 3,7 вольта, 3,4 вольта зараз, а мигає все одно зеленим вогником. Це означає, що вона або двохступенева, або якщо навіть трьохступенева, то жовтий загориться, мабуть, коли буде 3,2 вольта, коли практично вже не будуть працювати високі режими. Тому ми і так побачимо, що батарея вже розряджена. Жовтого я ще не бачив, ну, можливо, якщо розрядити далі батарею, то буде жовтий і червоний. А можливо, відразу загориться червоний. І така індикація таке собі, чесно кажучи. Повноцінно її назвати не повертається язик, тому що візьмемо трьохступеневу індикацію, наприклад, у Вуркоса або Софірна, то вона там доволі непогана, хоча й трьохступенева. Візьмемо отакий ліхтар Nitecore, ліхтар Powerbank. Тут трьохступенева індикація. От зараз мигає, тобто він вже на одну третину розрядився. Можна було так зробити. Ну, це не індикація, друзі. Це аварійний сповіщувач. На рахунок оптики. Я поважаю отаку оптику, тірлінзу. І у ельфа він світить саме так, як повинна світити така тіроптика фасетчата. Саме так він і повинен світити. Цей чомусь зробили значно більший кут засвіту, і він світить практично майже як просто розсіяне світло. Так, у нього є деякі признаки фасетчатої лінзи, це саме із-за цих країв. Але він світить значно ширше, як на мій погляд, надлишково широко. Щодо кліпси, друзі, тут ніяких претензій. Кліпса в міру туга, саджається ліхтар практично, якщо на кишені носити, по саму голову, а це не зайве, тому що голова в нього важка, і тому саме така посадка для нього і потрібна. І, звичайно, ми бачимо те, що він сидить у тих канавках, що служать для кріплення ліхтаря. Тобто укріплення разом із цією кліпсою він не стане, тому кліпсу потрібно знімати. Як ви зрозуміли по моєму кріпленні в саморобному, знімати її там не потрібно. Тому рекомендую зробити саме таке кріплення. Але якщо ви постійно використовуєте його тільки як налобник, то чому б і ні. Щодо кнопки, друзі, кнопка тактильно добре відчувається, знаходиться практично інтуїтивно і також працює також інтуїтивно, на неї нарікань нуль. Корпус дуже потужний, і мені здається, що він надлишково потужний. А плюс тому, що, звичайно, це дуже міцна конструкція. Але все одно при ударі, скажімо, цією частиною з 10 метрів, це діло розлетиться вщент, повірте мені. Не витримає він падіння з 10 метрів. Не забувайте, що це також залежить від ваги.
ліхтаря. Тому якийсь легкий ліхтарик, наприклад, навіть пластиковий, у якого заявлено падіння до 2 метрів, можете кинути з цієї 10-метрової висоти. Якщо він приземлиться доволі удачно, то він може навіть витримати. А цей ліхтар важкий. І ця вага якраз і приплюсується до інерції падіння. От до чого, друзі, нема претензій, так це до керування. Керування дуже зручне. Не таке зручне, як на Skillhunt, воно дещо схоже на нього і дещо є від зебри. Отож, давайте перейдемо до керування. Керування ліхтарем наступне. Якщо ви просто натискаєте на кнопку, ви вмикаєте ліхтар на режимі, який був у пам'яті. Причому є тут три лінійки. І на будь-якому з цих режимів із цих лінійок. Що саме означають ці лінійки, зараз я вам поясню. Тобто, якщо з вимкнутого ліхтаря ви утримуєте кнопку, ви переходите в режим мунлайтів. Якщо при цьому утримувати кнопку, то, як бачите, світло переміщується тільки між двома режимами. Тобто це обидва мунлайти, мінімальні режими. Щоб перейти у середній режим, потрібно натиснути два рази швидко. Тобто ось так. Оце ми перейшли у лінійку середніх режимів. І переміщується між ними також затисканням. Тобто раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Три режими. Тоді, для того, щоб перейти у лінійку високих режимів, потрібно натиснути три рази. Хоч з ввімкненого ліхтаря, хоч з вимкненого. Раз, два, три. Оце лінійка турбо режимів. Тобто, дивіться, високий турбо, високий турбо. Тобто тут два режими. Любий з цих режимів ліхтар запам'ятовує. Тобто ось ми виключили на цьому режимі, при короткому натисканні ми знову повертаємося у високі режими. Як ви зрозуміли, якщо я натисну два рази, я повернуся у середні режими. І це, друзі, зручно. Тепер дивіться, вмикаю, я в середніх режимах. Для того, щоб викликати сигнальні режими, потрібно швидко натиснути 4 рази. Ось бачите, оце строб. Строб, до нього претензій нема, це дуже злий строб. Я так розумію, він 4000 люмен. Це немало. Для того, щоб перейти у інший сигнальний режим, потрібно затиснути кнопку. І ми переходимо ось такий маяк. Оце, я вважаю, один з найкращих режимів, саме сигнальних.
І наступний режим. Це дещо інший маяк, менш потужний. Що теж непогано. І ще раз затискаємо і повертаємось на строб. До речі, він запам'ятовує сигнальні режими. Тобто, ось дивіться, я перейшов на маяк, вимикаю. Ну, тепер дивіться, вмикаю і знову цей маяк. Тобто сигнальні режими він теж запам'ятовує. Доволі оригінальне, але дуже зручне керування, як на мене. Щодо ваги, друзі, давайте його зважимо. 158,5 грама. А тепер, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Ось так світить даний ліхтар, якщо дивитись на стіні. На цей раз фасетчата лінза дещо інша, ніж та, що я звик. Тобто тут немає чітких країв, п'ятно значно ширше. Ось я зараз підступлю ближче. Зараз приблизно 50 см до стіни. І тільки тоді ми бачимо це п'ятно. Тобто воно ширше, ніж звичайно для фасетчатої лінзи. Тож, друзі, та сама 100-метрова територія, на якій я завжди проводжу тести. І ось так виглядає світло даного ліхтаря. Тут практично не 180 градусів, ну майже. І периферія повністю до ніг не достає, але буквально сантиметрів на 20. Тобто це просто широке таке світле п'ятно. Тож по режимах, друзі. Це старший із мунлайтів. Світить він приблизно, освічує круг, приблизно десь метра 3 діаметром. Це просто така широка плавна пляма. Це молодший із основних режимів. Світить приблизно на 20 метрів. Немає ніякого яскраво вираженого центрального п'ятна. Просто суцільне п'ятно із плавними краями. Середина, звичайно, буде провалена в цьому разі. Як на мене, таке світло широкувате навіть для налобника. Наступний режим із основної лінійки, тут уже видно десь метрів на 35. І самий великий режим із основної лінійки, тут уже видно метрів на 45. І лінійка самих високих режимів, це молодший із них, досвічує приблизно метрів на 70. Старший вже досвічує майже на 100 метрів, але не дуже відчутно. Тож, який висновок, друзі? Що у нас у плюсах? Надміцний корпус, як на мене, занадто міцний. Дуже добрий захист від вологи, також я вважаю, що надлишковий. Але все одно це плюси, звичайно. Тоді дуже зручне керування. Те, що кнопка розташована збоку, для багатьох це буде великим плюсом.
Хоча мені і так зручно, і так зручно. Звичайно, так зручніше саме вмикати на головному кріпленні, коли кнопка збоку. А те, що з мінусів, те, що я казав. Надлишкова міцність, надлишкова водонепроникність, укріплення не можна поставити з кліпсою, дещо надмірні розміри ліхтаря, практично ніяка індикація батареї, помітна деградація у якості різьб. Але добре, що підтягнули те, що він, я думаю, що вже так не буде закисати сильно, як раніше. Взагалі доволі неоднозначний ліхтар, друзі. Тож, якщо хтось розглядає, що комусь потрібна надлишкова міць, то брати його тільки по цьому параметру, не знаю, таке собі. Надлишковий захист від води, таке собі теж. Рекомендую при користуванні знімати одну гумку. Буде краще відкручувати і все одно він буде тримати воду. І, як на мене, надмірно широке світло. Але то таке, то вже індивідуально. Хоча я вважаю таке світло менш зручним, ніж, скажімо, у ельфа. От у ельфа це дуже класна будова світла. Тож, друзі, якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.